Ранок вдома триває. Зараз час зустрічати гостю студії. Сьогодні до нас вітає режисер Сергій Сторожев. І ми поговоримо одразу про дві прем'єри на телеканалі Дім та Ютуб платформі. Так, міні-серіал Моє кіно та драма присвячення Єві. Що про що і для кого дізнаємось? За мить. Я піду зустрінуся якщо можна. <сум> Добрий ранок. Добрий ранок. Прошу, будь ласка. Некий поважний. Привіт-привіт, Костя. Який нарядний, який поважний О, чоловічий привет. до нас прийшов. Так, ну будемо говорити про творчість. Задавайте перше питання. Так, вітаємо тебе. Вітаємо з прем'єрами. Дякую одразу дві. І а, давай спочатку поговоримо про фільм присвячення Єві. Угу. Розкажи, будь ласка, про що сюжет? Тільки без спойлерів, якщо можна. Чого можна і спойлером? Можна. Прошки. Це історія про відносини трьох людей е, і одну людину глядач ніколи не побачить в кадрі. Це дуже коротко і без спойлерів. О, божечки, угу. Там щось сталося значить, з цією третьою людиною. Ми не знаємо, ніхто не знає. А ти і... знаєш? Якщо ти Я дивився знаю. або будеш дивитися, ти дізнаєшся. А, ну то зрозуміло, що є, дивитися. до речі, є одна цікава деталь. Мені здається, що глядачам буде цікаво. Один з героїв приїхав з одного маленького містечка Дерцен. І вгадайте, з трьох спроб, який відомий кулінарний експерт, звідти родом? Чаба, Бакош. Бінго. Це він третя особа, якої немає <свісно> оповідач. От так. Добре, у нас є трейлер. Можемо подивитись. Давай подивимось. Можемо починати? Mm -hmm. Я тиранічний, претензійний, нестерпний, але я незвичайний. Це найфантастичніший роман з усіх, як я написав. На першій сторінці про свято о. Не. Хто це? Коли не депресії, коли я почувався самотнім, мов та оку тайфуну, вона повертала мені віру. Віру в себе. А ви впевнені, що ми знали одну ту саму Олену? А чому це вас так цікавить? Не можна було відштовхувати цю жінку. Не потрібно все змішувати! в одну купу, не потрібно. Ця ситуація, вона обох нас калічить, так, що питання, навіщо? Навіщо ви це зробили? Це було не кохання, це було. Рабство. Вона мені писала про все своє життя. А як це? Жити Життя Ну, Акторі круті. Тобто в фільмі знялися всього, всього лише два актори? Два актори всього лише. і Протягом дуже Протягом цікаво... всього фільму їх так, розповідається так, історія. Так так так, так, так. так. І є ще третій персонаж, якого mm. глядач не побачить. Олена. Це жінка. Олена. Ага. Ну, до речі, дуже красива картинка. Так, да? ну ми і старались. Малювали щось там, да? Щось малювали? <рес> Добре. Є, є, до речі, ще один момент цікавий фільм, знятий таке враження, що одним кадром. Тобто там є стики монтажні, але я сподіваюся, що глядач їх не помітить. Тобто, вся дія фільму протягом двох годин відбувається тут і зараз. Ми знаємо, що ви розпочали роботу над фільмом у досить. Тяжкий період на початку повномасштабного вторгнення. Правда, чому ви вирішили взятися саме за цю історію і саме <кій> в цей час? Знаєте, ідея зняти фільм по мотивам цієї п'єси виникла досі давно. і війна стала тим каталізатором. Мені здається, як і для більшості людей, що є якісь речі, які не варто відкладати на потім. Тому так в березні 22-го року ми почали адаптувати цю п'єсу, і вже в травні ви зайшли в знімальний процес. Да, почали серйозно. Зйомки, да. А де відбувалися зйомки? Зйомки відбувалися під Києвом в одному з сіл, яке теж було під свого окупація? часу. да, під окупацією і яке звільнила наші сили оборони. І вам не було страшно починати зйомки От травень місяць. Це тільки там півтора місяці після звільнення Київщини заміновані всі маєтки, будинки, території. Дуже багато будинків було зруйновано, і подекуди ми чули, як е, зриваються міни в лісі. Поруч можливо, то звіря, можливо, то хтось розмінував їх і так далі. Але такі звуки ми чули. Да. Вони будуть присутні у фільмі? Ні. Ну там професійні звукооператори працювали. Там все буде гарно. <ш schizophren> Отже, наскільки я розумію, ідея фільм базується на відомій п'єсі Еріка Еменіаля Шміта. Як вона лягла в українській реалії? <suspense> Нам принципово було адаптувати цю історію під наші реалії, локалізувати. <unfair> тому головний герой у нас живе в Карпатах. Другий герой, власне, приїжджає з Закарпатського міста Дерце. Mm, є якісь локальні жарти, є якісь локальні прив'язки, але сама історія вона універсальна, вона про відносини людей, тому не було великою проблемою зробити її українською, скажімо так. Вона така універсальна, що Вона універсальна, бо почуття людей вони універсальні, вони скрізь однакові uh -huh. або дуже схожі. Тому я думаю, що в цьому її унікальність. Uh -huh. uh -huh. Ця п'єса, до речі, була написана спеціально під е, Бенефіс Олена Делона, коли він йшов зі сцени, і е, одну з ролей, власне, грав він. So, він грав ту роль, яку Стас грає. Так. Да. Ага, я зрозумів. Ну, давайте тепер перейдемо до міні-серіалу. Так. Він має ось ось вийти також на е, платформі телеканалу Дім. Так, так. І він має назву Моє кіно. Моє кіно. Давайте одразу подивимося трейлер. Давайте. Мені зателефонували з каналу, питали про сценарій, який писав Дані. Чого вони тобі Ну, Тому що він працював і на інших каналах. Не міг підписувати контракти. Я за нього підписувала. Є варіанта. Напиши сценаріст сама. Я? Ну а хто? Чи гроші заробиш? Женя, я кондитер, який з мене сценаріст. Пиши те, про що знаєш. І все? Мама вважає, що Даня пішов волонтер та через тебе, щоб тебе забути. І загинув він через мене, так? Ви серйозно? Ви ще спишіть війну на мене? Так і зробимо, що прийшла. Про життя. Про нас, з Данію. Я завжди казала, що про наші стосунки. Можна писати книгу. Мені тобі шкода. Хадзечком. Бо ти не знаєш, що таке справжній кохання. Дуже сильна сцена. Мені здалося, я побачила дуже красивого і відомого актора Костянтина Октябрського. Та я там працював. Працюва? Працював? Працював. І як тобі працювалося? Давай. Добре. Добре, так, я теж там працював. Гарна історія. і Я вже бачив її. І... Ти вже бачив весь мій серіал? Треба дивитися. Так, треба дивитися. Треба дивитися. Уважний глядач. Окрім кості, там побачить ще й один маленький шматочок з вашою програмою. З нашою програмою? Так, з вашою. Дивись! Дивись, що я можу сказати. Ну, добре. Сергій, скажи, будь ласка, чим ця історія для тебе важлива і у чому її особливість для тебе? Ти знаєш, зараз такий час, коли дуже багато людей потребують якогось стимула або знака того, що треба рухатись далі, якогось прикладу, не опускати руки, бо майже кожен з тих, хто зараз знаходиться в Україні або навіть поїхав, вони мають якусь персональну драму, персональну подію, яка пов'язана з війною. І є ризик пустити руки, але слід пам'ятати, що життя продовжується, і ми маємо не дивлячись ні на що і давайте ще раз. Да? Але ми маємо пам'ятати, що життя продовжується, і не дивлячись ні на що, ми маємо йти далі. Добре, розкажіть мені тоді про акторський склад. Одну легендарну постать я вже побачила там. Свого є колега. друга легендарна постать, он вона там щось на кухні. Ah, Ввечері мені здали вже все. Так, окрім Кості, Катя Кузнцова грає головну жіночу роль. Саша Піскунов, Катя Варченка, Анна Бірзу. В принципі, дуже класний акторський склад. Тут було дуже приємно працювати, всі професіонали, всі щось. Своє вносять, якось змінюють ролі. Як щось, в общем, це така історія, коли кожен актор робить трішки більше, ніж має, і тому історія складається краще, ніж мала б складатися. Скільки серій буде у вашому серіалі? Це міні-серіал, це там дві серії. І, по суті, як повнометро. Так, це якщо їх скласти, півтори години буде. Що було складного у зйомках? По-перше, зйомки, як і всі зйомки зараз відбуваються під час війни, повітряної тривоги і так далі. У нас були випадки, коли під час тривоги ми просто мали зупиняти зйомки, спускатися в укриття і втрачали той час, який могли б присвятити творчості, але, безумовно, це потрібно, бо це безпека людей. Про що? Найголовніше, от ви ви вважаєте, яка ідея цього міні-серіалу? Що ви хотіли показати глядачам? Що не треба опускати руки, треба завжди йти вперед і продовжувати жити. Чудово. костя, як тобі працювалося з Катю? Та ми вже давно знайомі, ми вже давно працювали разом. А з Сергієм як Ти ж давно, давно працювала вже, вже роки, роки назад ми вже познайомилися і співпрацювали. А що для тебе було найскладніше під час цих зйомок? Для мене було найскладніше те, що я так хвилювався. В мене була дуже велика перерва між зйомками я дуже хвилювався. Я напередодні там, першого дня я майже не спав всю ніч, я хвилювався від хвилювання. І були дуже великі сцени, і це далося взнаки. Я хотів вивчити весь текст. <гум> Бо Але я не забув так. Я навіть вночі прокидався ще, його вчив, впевнена, що Там були великі мені. сцени реально великі по дві по три хвилини. І. І прям це недосип, це хвилювання. І ще Костя не може запам'ятати текст, як завжди. Я знаю текст. Коротше, мені було важко. А ще, мабуть, він був голодний. Так, да, да, да. він коли голодний. Але я не знаю, коли він буває голодний, бо Костя це така людина, яка знайде їжу скрізь. Ну, мене Катя там кузенцово підкормлювала, що мені давала їжу. Хлібці, якісь шматочки. Якщо Кості немає на майданчику, 100% він десь шукає їжа. Чи плануєте продовження цього міні-серіалу? Все можливо, я не знаю. Треба треба почекати і далі як воно буде можливо щось і буде дякуємо вам що завітали звичайно, вас з двома прем'єрами одразу дві прем'єри це прямо вау Круто. вау Так. Ва. Да. Ну і бажаємо вам якомога більше нових проєктів найближчим часом щоб ми Все частіше процесі, з вами да. зустрічалися ми знаємо де взяти гарних акторів які вміють вчити текст і, і тривають його. І не їдять на майданчику ніколи. Добре, друзі, дивіться якісне кіно на телеканалі Дім. А ми продовжуємо ранковий етер.